Він мав би рятувати себе, натомість рятував країну від ворога. Роменчанин Юрій Горшков чи то через необачність, чи то халатність військових чиновників, але з важким захворюванням потрапив на поле бою в зону АТО. Через складні умови хвороба загострилася, і чоловік опинився на лікарняному ліжку зі страшним діагнозом. Тепер сам потребує допомоги і чималих коштів.
Москалівка – село на сорок хат. Звідси родом Юрій Горшков, молодший сержант, боєць Сумського реактивного артполку. Два місяці був у самому серці війни, в гарячій точці під Маріуполем. Однак військовий бліндаж вимушено змінив на лікарняне ліжко. У чоловіка страшний діагноз.
В настоящее время идет речь о злокачественном заболевании желудка. Он обследован полностью, э, проведен консилиум, и он получает первый этап предоперационной подготовки в виде э, лучевой терапии на зону опухоли с радиосенсибилизацией кселодой радиопрепаратом. Это первый этап лечения, после которого он пройдет контрольное обследование и будет решаться вопрос о проведении ему оперативного вмешательства.
Як так сталося, що людина з важкою хворобою опинилася на полі бою, пояснює сам солдат. Каже, коли був призов у березні, у першу хвилю мобілізації, ніхто надто не цікавився про стан здоров'я.
Ну, вже нас оглядали в Сумах, не безпосередньо в Сумах, в області. Ну, я не знаю, які там лікарі, просто подивилися і все. А так, як всі лікарі там, терапевти, хірурги, такого не було.
А вдома на Юру чекають дружина та троє доньок. Наймолодшій Поліні – чотири місяці. Рідні кажуть, Юра мав слабке здоров'я, часто скаржився на погане самопочуття.
Ну, він жалувався на те, що в нього болить. Ну, а його лічили ношпою. Ну, чим лічать в армії? Таблетками і все.
Медогляду ніякого не проходили. Повістки отримали і їх забрали без усякого медогляду. Да, всіх підряд, всю партію, скільки там було.
Коштів, які зібрали дніпропетровські волонтери, вистачило для того, аби провести обстеження та початкове лікування. Однак попереду на чоловіка чекає дороговартісна операція. Потягнути її власним коштом родина Горшкових не може, бо живе скромно з власного господарства. Сподівається хіба що на людяність й трошки на диво. Тож допомогти своєму земляку і врятувати життя Юрію можемо ми. Рахунок для всіх небайдужих на екрані. Оксана Дацько, Микола Ніколаєнко, на часі новини.